Друзі, привіт! Сьогодні хотіла вам розказати реакцію на одне з українських супершоу або просто шоу. Я дуже давно не дивилася українського телебачення, вже 15 років в Канаді і не слідкувала за телебаченням. Взагалі реаліті-шоу не дивилася, тому що, ну, мене привчили, що це такий шлак, краще це не дивитися, бо це може роз'їдати мозок. Але була у манікюрші, і майстер вімкнула, поки робила мені нігті, супермаму. Що робити? 2 години я дивилася це шоу. І ви знаєте, мене деякі речі навіть здивували. Хочу сьогодні поділитися, які різниці я побачила порівняно, наприклад, вже з висоти життя в Канаді, з тим, яка тут культура і як тут виховують дітей. Ну і ще, що я дізналася про моє виховання, виховання моїх друзів та сусідів, <laughs> які росли зі мною у одному дворі. Але найбільше, що мене торкнуло у цьому шоу, це саме якесь таке відкриття або якесь таке зрозуміння і переосмислення того, в яких умовах я виховувалася, виховувалися мої друзі в Україні, і як я на це дивлюся вже з точки зору людини, яка вже давно живе у Канаді і бачить, як друзі виховують своїх дітей. Тим паче, що я працюю в лікарні і навчалася я тут, я бачу, як тут взагалі нас вчать ставитися до дітей. І деякі речі для мене зараз виглядають зовсім по-новому. Я розумію, що багато чого все ж таки змінилося в Україні і особливо у нових поколінь, у нових таких більш сучасних матусь. Але той випуск, який я вам сьогодні покажу, тут матусю називали інші матусі олдскульною. І це саме той приклад батьків, яких я багато спостерігала під час того, коли я росла. Тому мене цей випуск дуже зацікавив, я хочу вам його трошки показати.
Ми з чоловіком розробили для неї план заохочень та покарань.
Ось що мені тут подобається, це те, що у цьому шоу кожна жінка начебто вважає себе супермамою, хоче показати себе з найкращої сторони. І ось вона показує свою там домівку, як вона готує, як у неї чисто, як вона виховує своїх дітей, наскільки вона самореалізована, і потім вона ще, можливо, хто може, показує свого чоловіка. І ці матусі, її суперниці теж приходять, інтерв'юють дітей. І все начебто окей, але у кожного є якби своє ставлення, так, як виховувати дітей, що робити. Але є тут психолог, і от його коментарі, мені здається, це просто перлини цього шоу, бо воно начебто як Навчальний матеріал для молодих педагогів або для молодих психологів, дитячих психологів, психотерапевтів. Тому мене це шоу дуже зацікавило, бо дуже багато гарних таких психотерапевтичних моментів повчальних. Це начебто таке шоу, яке навчає публіку про якесь таке більш здорове, якесь таке більш безпечне виховування дітей.
Олена, не сподобалось яблуко тобі?
Яблучко дуже смачне, але вже наїлась.
Якщо ти вже взяла це яблуко, доїж його. Я свою доньку завжди привчаю, що коли ти щось їш, то треба доїдати до кінця.
Так не можна.
Ось оце мене теж так вчили, оце як там, товариство чистих тарілок, не залишати. Навіть батьки моїх подруг, коли приходиш у гості, ображалися, якщо щось не доїдаєш. Так? Це було настільки розповсюджене для нас і було настільки вважалося нормальним. Мені дуже подобається, що тут психолог каже, що це є таке харчове насильство насправді над дитиною. Ну, я погоджуюсь, я думаю, що це може викликати дуже багато проблем з харчовою поведінкою.
Скільки вона важить, я вибачаюсь? Нормально вона важить, так як я.
Просто я знаю по своєму дитинству, мені теж так казали і бабусі до кінця.
І у мене, да.
І потім вона вже була 13 років зайва вага.
Змушування дитини доїдати їжу, навіть коли вона сита, може мати для дитини погані наслідки. Це формує негативне ставлення до їжі, перетворюючи харчування на стрес, а не задоволення, що може призвести до розладів харчової поведінки, булімії, переїдання чи відрази до їжі.
Взагалі історія така, що жінка трошки старшого віку вже зустріла другого чоловіка, у неї була дитина від першого шлюбу, і у нього були теж діти та навіть онуки, він її теж старший, і вони почали жити разом, у них там якийсь гарний бізнес, вони добре заробляють. І взагалі випуск про те, що матуся себе вважає супермамою, вона знайшла ідеального чоловіка, який допомагає їй виховувати підлітка своїми такими авторськими методами. Ось шматочок, який показує, наскільки дорослий цей відчим і як він спілкується з дитиною.
Донька питає, кого ти більше любиш, там мене чи Миколу? Звісно, тебе я більше люблю. Він тоді, а зі мною зато спить.
Ну, я не знаю, така собі відповідь.
Коли донька запитала, кого мама любить більше, її чи відчима, це було не про ревнощі, а про потребу дитини в емоційній підтримці на тлі змін у житті. Різка поява іншого чоловіка може викликати страх втратити мамину любов та увагу. У відповідь важливо запевнити дитину, що вона займає важливе місце в житті мами і стосунки між ними не зміняться через нові відносини.
Ну і взагалі така от, знаєте, більш патерналістична модель виховання дітей тут, в Канаді, вже не настільки сприймається, і взагалі тут стільки уваги виділяється захисту дітей, їхній безпеці, вчителі якось так навчені дивитися, чи є якісь там ознаки, якісь такі сигнали, що дитину аб'юзять. І насправді деякі діти навіть трошки цим можуть зловживати і якось скаржитися на своїх батьків, і потім батьки потрапляють у якісь такі дуже неприємні ситуації з органами безпеки дітей. Але тут якось мені дуже, дуже шкода цю дівчинку, бо у мене була подруга в Україні в школі, і в неї була дуже-дуже схожа життєва історія, ну майже один в один образ цього батька був як її мачуха. І ми тоді росли, і ми просто це все, що вона робила, як вона над нею знущалася, нам тоді здавалося, що це не є знущання. Ця мачуха часто пояснювала моїй подрузі, що вона лінива, що вона якась не така, що вона недостатньо її поважає, або навіть недостатньо поважає свого батька. І постійно їй давала якісь такі дуже суворі, якісь такі правила поведінки, навіть казала їй скільки разів і як на день, як правильно розчісувати її волосся і так далі. І мені зараз з висоти мого віку здається, боже мій, ми тоді ніколи це ніяк не питали, чи взагалі це адекватно, чи ні. Ми просто це виконували, вона це виконувала, нікому не скаржилися, вона дійсно у все це вірила і просто хотіла задовольнити її потребу, щоб та мачуха не була на неї обурена, щоб її батько був щасливий у своєму новому шлюбі. І ми навіть якось не думали про те, що насправді це якесь таке знущання над дитиною, що так не можна. І таких подруг, таких батьків у моєму оточенні було насправді стільки багато, що це для нас була норма. Ну і бачу, що, на щастя, тут же, наприклад, інші учасниці цього шоу, вони вже кажуть, що це якийсь old school, тобто вони це не сприймають. Більш такі молоді матусі, вони бачать, що так дітей не виховують. І мені це, звичайно, дуже приємно побачити. Мені здається, що є якась надія на більш таке нове покоління українське.
Навіщо щось вигадувати, коли в тебе от поруч класний є чоловік, в нього є вже досвід.
Він хоче, щоб вона була доброю, гарною, здоровою дівчиною і не скатилась кудись по наклонній.
Оце це взагалі теж таке класичне, що та мачуха, яка виховувала мою подругу, вона також завжди це казала, що я тільки для тебе найкращого хочу, оце я тебе все там, наприклад, наказую, тільки від того, що я тобі тільки найкращого бажаю, щоб з тобою нічого поганого не склалося. Ви знаєте, я не можу сказати, що її доля склалася дуже-дуже добре. На жаль. Я не думаю, що все те, що ця мачуха робила, насправді привело до якоїсь користі. Вона просто привила у неї якесь таке терпіння до аб'юзерів або до яких таких ось низьких стандартів життя. І зараз я не бачу, що таке виховання дало їй якогось щастя.
Ні. Наприклад, там в шафі безлад, да, один раз сказав, другий, третій. Чоловік приходить і все з шафи шух, на підлогу.
Ну і знову такий приклад, коли відчим прийшов до її кімнати і вивалив усі її речі. Це теж якось мені здається, що не дуже адекватно, але коли ми росли, це було нормально. І таке було у багатьох.
Вторгатися до кімнати 13-річного підлітка, вивертати речі з шафи, включно з білизною, принизливо, неефективно та руйнує довіру. І тут вже неважливо, робить це мама, тато чи відчим. Таке авторитарне ставлення демонструє неповагу до особистого простору дитини і позбавляє можливості діалогу.
Ну ось мені подобається, що він сказав. Мені здається, що не вистачало таких програм, коли ми росли у 90-ті.
Мене турбує, що Марія не сказала жодного доброго слова про свою доньку, лише критика, порівняння з собою та зверхнє ставлення. Це концентрує увагу дівчинки на власних недоліках, може призвести до заниженої самооцінки, втрати мотивації, тривожності та розриву емоційного зв'язку з матір'ю.
Мені подобається, що він тут підмітив, що ця матуся говорить тільки про себе і взагалі турбується про своє щастя, про те, наскільки вона закохана у свого нового чоловіка, ніж турбується насправді про почуття і психологічне здоров'я своєї дитини. Вона дуже багато говорить про те, що вона має вирости дуже гарною, має бути добре освічена, не голодна і так далі, але її поведінка дійсно якась така нарцистична.
А те, що Марія весь час порівнює дитину з собою, може бути ознакою її власної невпевненості та потреби підтвердити свою цінність через невдачі доньки. Пам'ятайте, що критика не мотивує, вона викликає лише стрес і байдужість.
Оце взагалі перлина. Ну, чому він, де він був, коли я росла? Де? Де були?
Де був такий цей чоловік, коли мої батьки мене виховували, бо мене тільки критикували. Ну, дуже багато критикували. Взагалі вважалося, що хвалити дитину, це ти її якось там зглазиш, щось зіпсується, тому я взагалі вважала, що я, ну, не знаю. Ну, я ніколи не пишалася там тим, що я гарно навчалася, чи там, що я була більш-менш непогана дитина. Взагалі, критика була, але похвали майже не було. І це вважалося, що ти робиш дитині послугу тим, що ти її не захвалюєш, щоб вона не стала зухвалою. А в Канаді, до речі, насправді дуже багато приділяють увазі тому, щоб хвалити своїх дітей, щоб якось так от їхні почуття зберігати, оберігати. Дуже багато оберігаються тут діти. Ну, ви знаєте, можливо, знаєте, що до 12 років тут не можна бути одному вдома. Тобто, щоб діткам було не страшно, щоб вони були в безпеці фізично, так? І навіть деякі автори, психологи, соціологи звертають увагу на те, що росте таке дуже тривожне покоління дітей, людей, які мають суперопіку фізично вдома, але як такий side effect, побочний ефект того, це те, що вони не дуже захищені у соціальному плані або у інтернеті. Тобто в Інстаграмі, Фейсбуці, де там вони ще є в мережах, бо багато у кого є телефон, доступ до мереж. Але ми не про це. Що робили ваші батьки, коли побачили, що ви палили? Як вони вас наказували?
Потім я знайшла відривок про шкоду паління. Вона прописала 50 разів на папері, потім вивчила на пам'ять, 50 разів мені сказала.
Це просто як дійсно у якомусь 18 сторіччі на коліна стань, почитай, перепиши 50 разів і розкажи. Це як ото ще молитву розказати.
Він начитався дуже в дитинстві, йому дуже подобається книга поганих порад. Отам всі його методи і прописані.
Це виховання, книга поганих порад.
Ну супер, книга поганих порад. Це вам не Макаренко.
Я дуже гарна, лагідна, добра мама, справедлива.
Корону треба поправити.
Ну що я вам казала, скромності цій жінці просто не займати.
Увага! Масаж мама 15 хвилин 50, масаж Колі 15 хвилин 50. Що це за масаж?
Масаж відчима 50 гривень за 15 хвилин. Мені здається, в Канаді це б взагалі визнали точно з якимось аб'юзом. 13-літня дитина.
Один раз, коли я йшла в школу, я там носила багато книжок, і Коля просто поклав мені кирпич в рюкзак, а я принесла його в школу.
Капець, а навіщо він це зробив?
Ну, бідна дитина. Ну, взагалі. Мені просто її жалко. Це як булінг, начебто просто вдома. Коротше, ситуація така. Дівчинка 13 років, в школу ходила, не могла ніяк вирішити, які там книжки брати, викладати чи не викладати. І таскала просто з собою усі свої підручники. Його це якось напрягало, і він вирішив її навчити таким чином, що він поклав їй у рюкзак цеглину. Ну, дуже-дуже смішно. І це у них був такий жарт.
Я її покупаю з любов'ю, щоб вона їх носила, а вона їх швиряє, кидає. Може грязними кинуть, може пом'ятими кинуть. Це не повага до мене.
То ви такої позиції?
Це неповага до мене. Я їй купую речі, а вона їх швиряє. Нікого не нагадує. Мені точно нагадує деяких, деяких людей у моєму оточенні в дитинстві.
Як ви вважаєте, що в цей момент відчувала Наталка?
Наталка могла відчувати все, що завгодно, але тут задача стоїть не те, що вона відчуває на цей момент, да? Вона після цього тільки брати те, що треба, дуже дійшло.
Це було весело.
Це було весело вам.
Це була така шутка.
Я би цю цеглину тобі в штани запихнула. І ходи з нею тиждень. Смішно? Давай ми всі над тобою посміємось.
От мені подобається, як психолог це все пояснює. Мені здається, він така дуже адекватна людина, яка намагається щось пояснити цій парі.
З точки зору психології, вчинок Миколи – булінг у чистому вигляді.
От тепер я просто зрозуміла, що деякі дорослі в моєму оточенні були нарцистичними. І я дуже рада, що є така передача, тому що, мабуть, хтось подивиться це і побачить, що у мене там батьки чи родичі якісь нарцистичні, у когось з'явиться якийсь інсайт. І, можливо, це спонукне їх якось діяти, якось отримати допомогу. Тому я думаю, що це насправді не такий вже і безглуздий якийсь такий реаліті-проект, де просто можна посміхатися над якимось такими дивними засобами виховання дітей або якимось родинами. Насправді, завдяки тому, що у них є тут психолог, дуже багато чому можна просто повчитися на майбутнє або просто зрозуміти про своє минуле.
Вона плаче майже щодня, тому що вона сумує за своїм рідним татом.
Це театр, вона плаче, я кажу, давай тебе завезу. Ні-ні-ні, не хочу. Ну я плачу, ну я не хочу.
Як мігранти, да, сумують за країною.
Да. І не хочу вертатися, да?
А отут вона прийшла до нього за порадою. У кінці кожної серії ця матуся, яку ми дивилися, прийде і запитає, дайте мені там пораду, психолог. І я оце в перший раз бачу, щоб настільки він був відвертий і настільки було у нього співчуття, скільки просто жаху від того, що взагалі вони роблять.
У вас авторитарний підхід, директивний. Я взагалі вважаю, що те, що я побачив, виглядає як жорстоке поводження з дитиною. А я більше про стосунки.
От чому в радянські часи не було таких передач, де говорили про почуття дітей, про стосунки, про безпеку.
Більше було б таких передач, можливо, менше було б травмованих людей, які зараз будують наші країни. І в Канаді, і в Україні. Звичайно, що аб'юзери, батьки є усюди, і в Канаді, і тут така мультинаціональна країна. Звичайно, у кожній культурі є свої нюанси виховання дітей. І наш спадок – це наш спадок. Це є досвід усього того, через що пройшли наші батьки, наші діди, бабусі. І, звичайно, що всі ми пройшли через якісь труднощі у своєму житті. Незважаючи на те, що багато хто радить не дивитися реаліті-шоу, тому що це є такий низькоякісний контент. Це шоу, мені здається, з українського телебачення, на перший погляд, здається, начебто він такий не дуже високого рівня, але якщо подивитися, мені здається, що це, що несе таку дуже відповідальну місію виховання, перевиховання, такого батьківського правил поведінки або якось якісь такі приклади того, як можна і як не треба себе поводити з дітьми. Тому насправді респект СТБ, що вони зробили такий проект, і я думаю, що я з задоволенням буду дивитися кожного разу, як буду приходити робити свої нігті до моєї майстрині. І мене дуже приємно вразило те, що в Україні є таке прикольне телебачення. Дайте мені знати, чи дивитеся ви українські проекти в Україні чи з Канади, і якщо ви живете в Канаді, як давно ви дивилися взагалі якісь такі українські проекти? І що ви про них думаєте? До речі, сьогодні для мене це такий новий формат відео. Я взагалі цей канал роблю більше як такий засіб не вигорати професійно на моїй основній роботі. І це для мене хобі. Тому я тут просто експериментую і роблю те, що мені просто по фану. І бажаю вам, щоб у вас теж була якась така віддушина, де ви могли б просто займатися тим, що вам приносить якесь задоволення або якийсь дає челендж. Бажаю вам всім безпеки, миру. Нехай ваші рідні усі будуть здорові, нехай буде любов у вашому домі. Слава Україні! Побачимося скоро, па-па! Дякую за перегляд!